Шість квартир. Шесть квартир? Ну, в п'ять, десь ранку почався обстріл города. І потім прийшли до нас снаряди, пробило кришу, почало тут все горіти. До нас залетів град, Я якраз сиділа в углу. Не могла ні дихати, нічого, побігла на п'ятий поверх під обстрілами тушити. Ну там криші немає, звісно. І і Ще там стіна відійшла всього дому, вона просто лопнула. Отоплення взагалі немає. Ну, Коротше говоря, лишили нас всього, освободили. Так, був приліт. Вилетіла через кришу. Пробила п'ятий етаж, хотіла в четвертий, в, в мені в хату. Тут був пожар, але своїми силами потушив. В общем, гучно і серйозно все було поряд. Десь за півгодини почались виходи, почались десь так близько-близько прильоти. І потім я вже кажу чоловіку, кажу, давай, а він якраз... В Спальні там, коло того вікна, я кажу, давай скоріше. І воно як прилетить. Я думала, що все, вже скінчається. Не, ну, вирвало тут. А, ну там десь Але... маленьке ми там достали. Біжи, кажу, бо кажу, вже щось так взагалі. І він тільки вибіж, а воно як бабахне. Ой боже. Це для Додоктор? того, щоб в подальшому отримати грошову те, допомогу за пошкоджене житло. Там, де є доступ, вони приїдуть всім за шиють вісім. Дякую вам, дякую, дякую вам. Ні, ми зберемо, Я була не, не. не, не, не. поранених ні, все, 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 все добре. Все. квартире сидела. Вот здесь балкончик, да, седьмой да, этаж. Ну тут выбежали теплопосед выбежали. Сейчас плохо да. Сейчас Вот уже сейчас сидит подъедут. Сейчас девочка его подняла. А на лоджии, там, конечно, выбило, мне надо стекла, кто-то, чтобы вытащил, замерить пленкой хотя бы затянуть.